Чи варто приймати колаген в добавках? Ви хочете мати пружну шкіру, здорове сяюче волосся, сильні нігті, рухливі суглоби та відчуття молодості незалежно від віку? Це реально, якщо знати, як саме працює колаген. До мене звернулася жінка, яка 3 місяці приймала дуже дороговартісний колагеновий напій і каже: я нічого не помічаю, зовсім ніяких змін. В складі майже нуль активного пептидного колагену, зате багато барвників і цукру. Що таке колаген і як його виробляє тіло? Це білок, що тримає нашу шкіру, суглоби та зв'язки в тонусі, але після 25 років його вироблення зменшується. Також колаген можна отримувати з їжі. Це бульйони, хрящі риби, це джерела натурального колагену. І навіть желатин теж його форма. Що з добавками? Деякі працюють, але у дослідженнях найкращий ефект показували не лише колаген, а комплекси колагену із вітаміном С, цинком та гіалуронкою. Синтетичні добавки без потрібної концентрації колагену часто просто маркетинг. Пити колаген без аналізу самого складу препарату – це як мазати обличчя кремом через тканину. Щось робиш, але результату нуль. Збережи відео, щоб не витрачати гроші даремно, і підпишись, буде ще більше простих, але наукових розборів.